Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас перше травня, день весни, чи то свято тих, хто працює, можна і так сказати. От, е, погодка така сьогодні тепла, сонячна у нас в Полтавській області. Але на вечір піднявся вітер і доволі таки холоднуватий. От, взагалі передають на вихідні у нас друге-третє травня, це знову ж таки заморозки. Е, ну, якось так, поки що ще не досить, то і скажу, що тепло. Днем то тепло, але от на вечір уже ніч бере своє. Холодно. Е, так, дівчата, я вийшла сьогодні е, з відео. Хочу показати вам в другій половині цього відео, е, які я красуні виписала по інтернету. От, вперше, до речі. Ну, знаєте, випадково натрапила на відео, де відбувалася продаж, відбувався продаж орхідей. І от мене дійсно зацікавили вони, і ціна, і самі, власне, квітки. От, тому, кому цікаво, продовжуйте далі дивитися. От, запевняю, це ні в якому разі не реклама, тому що в мене чек про оплату є, квитанція. Рекламу я не проводжу, але просто ділюся з вами, да? Показую, чим живу. Чому б не показати, що купила. От, адже вони того варті. Ціна просто бомба, я б сказала. У нас у квітковому магазині такої ціни на орхідеї, повірте, немає. Ну, сама найдешевша – це від шістсот гривень. Я думаю, що, можливо, і у вас так, а можливо, і дешевше є. От, ну, це вже така справа. Мене зацікавили, і я вирішила спробувати виписати. Тим паче, що е, коренева система на відео шикардос. От, і квітки вже такі, знаєте, вони розквітлі, квітнуть, квітка шикарна, от, здоровительна вісім сантиметрів у діаметрі, до речі. І от спробувала виписати. Ви знаєте, вівторок я зробила це замовлення, сьогодні я першого травня їх отримала. Тому е, приємно, от, що все ж таки є у нас продавці доброчесні, от, які можуть і продати, і, звичайно, що е, не обдурити, тому що можна е, вибрати по відео достатньо, е, як то скажуть, да, шикарний товар, а отримати, ну, хто зна що, да? Що прийшло, те прийшло. От, тому тут я запевняю вас, кого зацікавить, я можу дати потім посилання, от, але це посилання із На, е, верніше, на сторіночку на продавця із Тік-току. Хто цікавиться, хто дивиться. От, я випадково натрапила і, ви знаєте, не жалкую. Ну, побачимо, що з цього вийде. Завтра п'ятниця, друге травня, от, має бути завоз, шикарний завоз нових квітів, тому я хочу ще придбати лимонного кольору і таку, знаєте, кораловий, чи як хто його як називає, да, персиковий, кирпичний, <laughs> ну, по-різному. От, вибір дійсно шикарний, тому кому цікаво, заходьте, підписуйтеся на той канал і, звичайно, що можете собі придбати. Ну, це знову-таки, хто, на, хто полюбляє. Якщо чесно, то у мене орхідеї досить вони не приживаються, по тій причині, що у мене у будинку, ну, досить-досить тепло. Чому тепло? Ну, полюбляємо тепло. Але ж для орхідей потрібно більш таку прохладу, да? От, ну, не знаю, як воно буде. Ціна мене досить заінтригувала, тому я вирішила купити. От, це такі справи. Нічим не займалася сьогодні, ну, крім роботи, звичайно. Роботи. От, це мої тут клумби. Роза, та, що в'ється, ось вона тут розпускається потихеньку. Тюльпанчики вже деякі повідцвітали. От, і так далі. Так, ну, тому вітаю вас з сьогоднішнім святом. Ну, знову ж таки, свято раніше якось воно відчувалося. Так. Все, до наступного влогу. Па-па. Дівчатка, всіх вітаю на своєму каналі. Подивіться, яку я красуню замовила по інтернету. Орхідейка, ну просто шикарна. От, з таким корінням. Все тут свіженьке, зелененьке. Нема ніч-, ніде нічого пропавшого, погнившого, сухого. Ось. Ось така красуня, сімдесят сантиметрів у висоту. Сьогодні мені надійшла із Хмельницької області. Вартість такої орхідейки, дівчата, ціна просто шок. триста п'ятдесят гривень.
От, виписала по тіктокові. Є там одна в мене підписниця, яка продає зі складу орхідеї. В неї, до речі, в п'ятницю буде другого травня завоз. В шостій годині вечора буде розпродаж. Це не реклама, ніде нічого. Я їх оплатила дійсно. От, ось така висока на дві гілочки. От, всі вони квітнуть і е, хочу сказати про те, що квітка крупна, як ви бачите. Крупненька, деяка ще не розкрилася, але то нічого страшного, розквітне. Дві гілочки, листя шикарне, не пошкоджене. Подивіться, <clears throat> яка коренева система. Все досить-досить в порядку. Ось такому. Так, це перша моя красуня, але це ще не все. Хочу вам показати наступну королеву, яку я купила за двісті п'ятдесят гривень. От. Це така білосніжна орхідейка, теж висока. Подивіться, яка красунька. Ну просто, що тут сказати? Хочу сказати, що я цю орхідею за двісті п'ятдесят гривень купила, і ми маємо тут аж три гілочки. Три плодоноси, дивіться. Одна, друга, третя. Ось одна. І по боках ось ми бачимо дві. Кореневу вам показую систему. Подивіться, яка шикарна. Все досить-досить в належному вигляді. Абсолютно. Нема тут ніде нічого погнившого, засохшого. Гляньте. Просто шикарно. Красунька. Ось така друга орхідея. Квіточки, які я виписала. До речі, хочу сказати, що я вперше виписую квіти, та ще й орхідеї, та ще й по тіктокові. Отак от випадково увечері гортала стрічку і побачила під час онлайн-трансляції відбувається розпродаж чи, чи продаж да, орхідейок. Замовила у вівторок, і сьогодні у нас перше травня. Орхідейки до мене приїхали в Полтавську область. Повторююся, це не реклама, це дійсно куплені за свої кошти квіти. За такі дві квітки я заплатила шістсот, дівчата, гривень. Ось крупні, квітнуть, ну просто.
Шикардос. Так, ну, планую, знаєте, там є ще колір такий лимонний, хочеться мені. От, і колір такий персиковий. Ще хочу таку замовити. Ну, чекала, які прийдуть ці, в якому стані. Доволі все запаковано достатньо гарно, величезна така коробка. От, написано все на ній як потрібно, що обережно і так далі. Ну, в общем, все я отримала в повній цілості і сохранності. Я навіть ще їх не діставала з упаковочок. Треба буде дістати і доглядати тепер за своїми красуньками.